Доброго ранку, ми з України. Ласкаво прошу на мій канал. Мене звати Ольга. Ми з вами працюємо далі. Зараз ми з вами будемо дивитися село Нижні Сірогози, Херсонська область, деокупація. <clears throat> Я вас приглашаю на свій канал Ольга Птица Феникс Таро. Заходьте, будь ласка. Підписуйтеся на канал, пишіть лайки, ставте лайки, пишіть коментарі, бо в Тіктокові бувають такі відео, що мене блокують. Не хочуть слухати. Кажуть, що я угрожаю. <coughs> Так, ну давайте, Нижні Сірогози. Підписуйтеся також на Тікток, не забувайтеся. Буду дуже рада цьому. Давайте, Нижні Сірогози. Нижні Сірогози, коли деокупація? 2023. Нижні Сірогози. Так, ну, по поводу березня, тут випадає у нас Верховна Жриця. Ну, не хотять карти, не хотять, щоб я говорила інформацію по поводу березня місяця. Ну, в квітні, можливо, приможливо, приможливо. Прям можливо. Березень чомусь не хотять. Чому? Чому тайна? Березень місяць, чому тайна? Шанс. Паж жезлов, маленький шанс, шанс. Ну, наприклад, мовчи про шанс. Хай буде так. Давайте так, якщо не хочуть так говорити, я не буду рити інформацію, не хочу. Якщо не хочуть, значить так треба. Це все ж таки війна. Давайте подивимося, що буде відбуватися в березні березень місяць, Нижні Сірогози. Березень 2023. Що буде там відбуватися? Березень. Так, ну. Ой, так, от вам і шанси, от вам і все. Так, дивіться, питання стосовно вас вирішується. Дно колоди ще не вирішено. По карті Солнышка все буде добре. Бережіться сімерку мечів. Це, опять же, ті самі підстави, опять же, ті самі тайни, предателі, там, ну, всяка гидота, бережіться її.
Постійно обертайтеся, отак, тому що удар може бути в спину. Постійно обертатися. Так, воровство, кража, це теж по сімерки мечей, це все проходить. Дивіться, тут дуже хороші шанси, тут вообще, тут і карта солнышка, тут і туз пентаклі. Але це все може бути картою ілюзії. Тобто це може все не здійснитися. Розуміємо? І, можливо, буде таке, що нічого не зміниться. Ну, я не знаю, що мені більше додати. Я не хочу далі перекладати карти, тому що зміни грядуть по колесу фортуни, зміни грядуть, но тут оця карта ілюзії, це, ну, знаєте, як висить дуже ще як в небі висить, тобто вирішується, ще не до кінця вирішено, тому що, ну, давайте зачекати треба. По карті звізда треба зачекати. Все буде, все буде добре, все буде Україна, але по карті звізда треба трошки почекати і ну, молимося Господу Богу і молимося в наше ЗСУ. Бережіть себе.